Всім привіт! І з вами я, містер Кріпер. Сьогодні ми будемо розглядати механізми. Так. Першим, ну, створимо новий мір. Можна було і таке, а можна просто було. Далі. Переробляємо на щось таке. О, прекрасно трошки, щоб робити. Так, будемо робити якісь механізми. Так, ну, зробимо тоді. Ну, выбрасыватель е, лави. Тоді зробимо, якщо ви так хочете. Выбрасыватель лави. Для цього потрібно лише маленько, немало, ні много, ні мало. Ах, раздатчик, красный камінь, тобто редстоун, що кладеться. І. Ой, чекайте. Рычаг. Так. Ну і, звичайно, сама лава. Ви можете зробити, наприклад, пастку для вашого цього, для гріфера можете зробити пастку. Далі можете взяти, щоб подовжити її. Наприклад, це. Повторитель. Компаратор ми просто так візьмемо на випадок. І, можливо, кнопочку. Ну, кнопочка більш реалістичніша. Ага, і двері, да, двері, двері. Робимо двері, таку пастку зробимо. Научу вас зробити пастки. Так, дивіться. Спочатку уявімо собі. А, чекайте, візьмемо це. Блоки. Що ви построїли дом? Вас хочуть загріферити. Робіть так ліпше. Так, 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 так. Так буде дуже легко вийти ваш дом. Ваш домик. Для цього потрібно буде класти сюди. Отак. Просто сюди ставити ось так. Берете собі, і закриваєте ось так. Так. Далі ставите вам блок. Домик, я не буду заморочуватися. Угу. Поставити собі сундучок. Він собі що не знадобиться. Можете поставити собі сундучок. От сундучок, собі тут сундучок. Далі ставити собі сюди, сюди, сюди. Далі ставити сюди. Так.
Ну, можете сюди от поставити. Сюди от. Ну, так просто для вас. Так. Так, так, ну потрібно більше. Так. Кімнатка, ну, стандарт. Кімнатка три на три. Підбираємо. Так. Далі, бачите, ми робимо так. Далі синій, синій, сюди, сюди, сюди. Так. Потрібно, дивіться. Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди підняти тут. І сюди, сюди. Ставимо. Щоб сигнал не ну, доставати. Можете зробити так. Так. Далі. Сюди, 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 сюди. Так само. Сюди. Теж покласти сюди. Далі. Сюди, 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 сюди. Сюди також. Ось сюди поставити. І ставимо сюди. Сюди теж. Потрібно так, так провести, так провести, так провести, так провести, так провести, так провести. Ну, особливо як я, просто так от, е, так широко поставити. Просто потрібно поставити так. Щоб було прямолінійно, тоді не буде йти сигнал редстоун. Покажу вам, я сьогодні в цьому випуску покажу. Ну, ви повністю. Подивимося, чи піде сигнал. Бачите, отак от має бути. Подивіться. Далі беремо лаву, вставляємо у роздачу. Беремо ще лаву, вставляємо також у роздачу. Беремо ще раз лаву. Це просто буває все підряд цей. Це пастка. Ну, це для таких нубів. Звичайно, тут може і профі попасти. Я не приховую, може і профі попасти. Просто дуже хороший паспорт. Це дуже хороший. Потім можете построїти тут собі таку стінку, щоб не було видно нічого. Просто буде як домик звичайний. Ось так от. Буде простий як домик. Буде просто як домик. Далі, дивіться. Тут можна прикрити. Гарніше зробити. От. Бачите.
Тут можна просто поставити вже так, щоб було реалістичніше. Так, так, проходимо. Як, як такі нуби. Ну, як грифери. Так, проходимо. Клацаємо на досочку. Ну, ви повинні. Чекайте, у нас виходить і просто в лаву, і ви не можете вибратись. Нічого не можете вибратись і просто так. А якщо було реалістичніше, потрібно вот що зробити, щоб грифер нічого не запідозрив. Потрібно поставити на максимальну задержку цих от сигналів. Але ще ліпше, якщо сигнал буде даватися ще далі, далі. То треба заповнити отут таку пустоту. Так, ну, зробимо тут тіньки, буде більше будувати, чим самому це робити все. Користуйтесь T N T, і воно ж існує. Просто взорвись. От, бачите? Сигнал. Грифер увійшов. Грифер увійшов. Використовуйте трошки так. Це, це максимальна задержка. Вот. Тут просто подвинути так. Я розумію, хтось і раніше не розумівся цьому. Я, наприклад, раніше не розумівся, що це таке. Доки не дізнався, що це за версія така нуль чотирнадцять нуль. Ну, я, в принципі, все дізнався, подивившись в YouTube. Даєтеся в YouTube і все можна дізнатися. Далі робити так, так більш буде реалістичніше. Далі іще ставити задержку на максимум. Щоб поки гриф встиг. От так от. От так. Ну тут уже цього не треба, лишні заботи. Просто буде мішати вам. Опа. Все. Ну, я думаю, все, що потрібно, вже зроблено. Тепер дивіться. Так, тепер уявимо ще що я гриф. Так, я входжу. Клацаю сюди. І входжу, нічого не підозрюючи. І мене поливає лавою. Ну, зараз я просто виключу. Так, дивіться. Ай-яй-яй, проблемно. Чекайте, зараз спробую інакше. Так, спочатку виб'ємо двері. Щоб не пролічні такі буде. Кнопочка можна зробити, в принципі, дерев'яну. Бо видніше було. Дивіться. Робимо її виднішою. Беремо дерев'яну кнопку. Просто Заходимо і такий дивимося трошки. Щось, щось, Эти тим часом нас заливає лаву. Дивовижно, так? І гріфер просто помирає. Щоб забрати лаву, а тут уже не вийдеш. Хоча от такий грифер, бачите? Такий читерство. Опа. Щоб забрати лаву, треба ще раз класнути на кнопку. Тоді, тоді забирається вся лава. І все. Все. Ну, і думаю, це вам сподобається це відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І, звичайно ж, дякую вам за мій, мій особистий механізм. Ну, я би так назвав його, бо він недавно був придуманий. Недавно, ну, можна назвати і моїм. Дякую вам за відео. Всім па-па.